Вже добре потепліло і пора годувати, підживлювати гортензії. Я буду робити вже не перше підживлення. У вас може бути перше весняне підживлення для усіх гортензій. Так, ми зробимо одну підживочку, але для всіх гортензій. Поїхали! І так, беру я карбамід 1 столову ложку. Дивіться, тут дуже багато азоту, більше, ніж в аміачній селітрі. І беру я сульфат магнія, теж столову ложечку. Це в мене в пакетику, тому що вже розсипалося там. Ось такі підживлення я беру на 15 літрів водички. Дивіться, у мене вже тут водичка підігріта від сонечка, все тут розчинено. Я водички 15 літрів взяла трошки більше, ніж треба, щоб було безпечніше для рослинок. Тут я вже водички зарані вже ж пролила, звісно ж, і тепер десь під кущик я підливаю по 2-3 стаканчики. І це дуже добре. Я можу і на листя попадати, нічого поганого не буде, нічого не попечеться. І в кінці я покажу результат за пару днів, що з ними сталося. Так, бачите, ось начебто на верхніх гілочках повинні бути гарні брунячки, але вони внизу. Я пізніше обов'язково покажу, як треба підчищати кущики, щоб з них було більш-менш таке щось квітуче і дуже гарне. Так, підливаю я і тут пару стаканчиків, 3 стаканчика. Якщо більше я наливаю, це нічого страшного. Я стаканами не відміряю. Я розчин зробила слабесенький, але він результативний. Так, ось так я підливаю, звісно ж. Тим паче тут багато кори. І інколи я думаю, що я більш кору поливаю, чим квіточку. Бачите, тут теж прихватило, тут прихватило під відром у приморозки. Тому там, де я вважала, що будуть класні бутончики, їх не буде. Але залишилось щось. Головне, щоб котики-собачки не дуже бігали тут і щоб нічого не поламали. Так, тут я ж трошки більше налила, тому що кущик доволі такий старенький трошки. Так, дивіться, тут теж брунічка аж всерединки дуже гарна, а верхні не дуже. Таке буває. Інколи краще обрізати на 3 бруньки. Про запас, тому що не всі дозрівають. Бачите, ось внизу гарні брунічки, а зверху інколи ось такі не дуже. Тому будемо і їх теж залишати. А маленькі, що погано розвинулися, будемо прибирати.
Так, підливаю я і ось тут. Крім карбаміду, можна брати і аміачну селітру. Кальцієва селітра не зовсім підходить, вона розкисляє кислий ґрунт. Для кислих ґрунтів гарно аміачна і карбамід. Це підживлення я буду робити два рази, зараз в квітні, в березні я інше робила. І десь один раз на півтора тижні, і потім ще раз. Бачите, і ось тут примерзло трошки. Тут я покажу, як більш рівномірно потім формувати штамбік, щоб хоч більш квітування було з різних сторін. Так, ось таке підживлення. Постійно це підживлення давати не потрібно, тому що буде дуже велика зелена маса. Потім я поміняю на інше, там, де вже буде і для квіточок, і повністю комплекс для гортензій. Так, ось так я пролила під волотисті гортензії. Залишилось ось тут ще фантомчик підживити. Тут дуже великі чубуки, бачите, кори, тому я зараз ще піділью, тому що це мало. Інколи дивлюся і думаю, що я тільки кору полила. Так, і додаю ще розчину. І чудово. Так, під широколисті гортензії обов'язково, якщо треба підігнати вам їх добре. Ось прихватило мої широколисті під агроволокном. Не дуже мені воно сподобалось, не підходить мені чисто агроволокно. І тому я їх зараз ось так підживлюю, щоб вони гарно підросли. А потім вже буду працювати над гарним квітуванням. Так, ось так підживлюю, бачите, без лимонної кислоти. Пробую і думаю, що все буде гаразд. Так. І ось тут примерший кущик колись давно. Я теж його буду підганяти добре. Так, це добре. І тут в мене залишилось ще малеча. Всі інші я показувати вам не буду. Рослинки, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що треба робити. Що не зрозуміло, обов'язково можете писати, або, в принципі, написати, чим ви підживлюєте свої волотисті гортензії або широколисті. Можна будь-яким іншим комплексним підживленням. Можете написати, чим підживлюєте ви. Так, дивіться, це вже через 2 дні я ось зняла, бачите, більш розкрилися вже, так, більш піднялися і від сонечка, і від підживлення. Тому все добре, нічого не попеклося, те, що я поливала по листочкам, і все добре розвивається. Тому великий лайк вашим гортензіям і обов'язково пишіть, чим підживлюєте.